Всім привіт! Сьогодні я маю вам показати, як брати ялинку. Так, е, як брати ялинку, її, правда, дуже легко брати. Нам треба взяти машинку. Зараз покажу. Е, Для ялинки ось таку. Я її перекрасила, там, де ялинка показана, там її треба брати. Я її перекрасила. Зараз е, ми їдемо туди, там, де я показую. показую. Нас лама підбила. До речі, я свою подругу, ну зараз ми так грали, що вона тепер мені дитина в оцій грі. До речі, хто хоче, я можу зняти з нею відео, як я мама її, а вона моя дитина. Треба заїхати ось сюди, розвернутися. Зараз треба розвернутися. Перше я розвернуся. Ой, ой, ой. Вибачайте, я просто не вмію в цій грі їздити і по реальному теж не вмію. Так, треба йти туди, куди я показую. Твоя дитина вже тут, ладно. Треба взяти сокиру. Ось я взяла сокиру. Ось так вона виглядає. Ідемо туди, там, де я показую, рубати ялинку. Вибираєте ви, яку хочете. Я просто беру яку-небудь, беремо сокиру і починаємо нажимати по ялинці. Нажимаю по ялинці, вона, бачите, труситься, значить, це ми її рубаємо. Вона зараз має впасти. Отак. Все. Далі перетащіть, беремо її, беремо і несемо е, в свою машину. Її треба нести в свою машинку, да, ту, яку ми брали, треба її брати. Ось. Далі сюди. Ось так. І далі їдемо додому. Я, правда, ой. Ой. Я, правда, ще собі не брала. Там йоле пал. Я, правда, ще собі не брала е, хату, бо я зразу, коли зайшла, я почала для вас знімати відео. Так, зараз ми ось їдемо. Так. Е, в садочок зараз свою дитину завезу. Все, давай. Так, е, все. Їдемо. Я, правда, тут говорила, але в мене трохи ні. Тобто ні. Е, не показує, то я роблю по диктофоні. Не диктофон, як забула, коротше, в одній такі штучці. Їдемо ставити хату, їдьте туди, там, де я показую. Їдемо. Хто хоче, я можу свою дитину зняти, як я її мама, вона моя дитина. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Так. Ми почти вже доїхали. Правда, на цьому щось дуже багато машин, а ц- хатів почти вообще ноль. О, ось оця лама, яка нас підбила. Так, зараз ми будемо ставити. Так, беремо хату, домик. Зараз загружається. Я взяла той, який мені треба. Зараз він е, загружається. Ось так. Далі беремо свою ялинку. Ой, ой. Все, несемо її. Так, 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 так. Куди я йду, куди я йду? Так, далі нам треба відкрити свої дверцята. Відкриваємо. Так, відкрилися. Далі в мене вже є ялинка, далі треба взяти оці подаруночки. Зажимаю на це на домик, і там, де ялинка украсить, то там треба. Але це прикрашити, бо в мене по-русскому зроблене. Так, і мені ця ялинка не треба. Ладно, всім па-па.